Вівторок, 19 березня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. Футбольний клуб «Буковина» провів відкрите тренування для вболівальників. Нові норми будівництва, чи дотримуються їх буковинські забудовники? Майже тиждень не виходив на зв'язок і вважався зниклим безвісти. Історія військовослужбовця Олега Ящука. Буковина у жалобі. У вівторок, 19 березня, попрощались із військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Солдата Олександра Мицканюка в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави Центрального кладовища. Солдату Михайлу Голоднікову останню шану віддали у Новодністровську. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Майже тиждень не виходив на зв'язок і вважався зниклим безвісти. Спортивний журналіст родом із Чернівців Олег Ящук виконував бойові завдання на Київщині, Житомирщині, Донеччині та Луганщині. Де він перебував, яка робота на фронті була найскладнішою та як вдалося вижити, військовий розповів нашим кореспондентам.
До повномасштабного вторгнення Олег Ящук працював спортивним журналістом на одному з центральних українських телеканалів, коментував футбольні матчі.
Насичене було цікаве телевізійне життя в кадрі. Мав в лютому 22-го року летіти на Кіпр. Проект у мене був на 3 місяці.
Коли розпочалася війна, Олег Ящук був у відпустці у Чернівцях.
Почалась війна, тривоги, паніка. Син в Києві, я його не бачу. До вокзалу його ніхто навіть довести не може з друзів, родичів. Всі бояться кудись рухатись, шарахатись. Панічні атаки. Читаю пост в Фейсбуці свого товариша Василя з Ужгорода. Він написав: вам не буде соромно дивитись в дзеркало після війни?
З березня 2022 року Олег Ящук служив у Збройних силах України у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». На фронті військовий робив журналістські матеріали для бригади, займався евакуацією населення та брав участь у боях.
Ти спостерігаєш, і в цей час тебе криють, і ти як не ховаєшся, ти маєш все одно дивитися, спостерігати і просто не розумієш, скільки ти ще проживеш, тому що в цей момент надія тільки на Бога, на молитву.
У червні 2022 року військовослужбовець, перебуваючи під Лисичанськом, 6 діб не виходив на зв'язок і вважався зниклим безвісти.
І я не вірив, що виживу, тільки молився Псалом 90, і лише молитва. І я вірив в цей шанс, що все-таки мене заберуть. Десь в мене є провали в пам'яті, щось пам'ятаю, щось ні, але мене таки змогли евакуювати живим. Я коли зранку прокинувся, Я вже був в більш безпечному місці, подивився на свої руки, ноги. Думаю, як таке може бути, що в мене є руки, ноги? Як? Як таке може бути, бо поруч людей цілих я не бачив. Бачив або загиблих, або трьохсотих. І я дякую Богові, долі, диву, що я вижив.
Соледар, Сєвєродонецьк, Бахмут. Олег Ящук воював у найгарячіших точках фронту.
У нас на добу тривало 7 важких боїв. На добу 7 важких боїв. За 2 доби вже мало хто лишався, за 3 доби ще менше людей. А тоді, коли був безвісти, ми майже тиждень, 6 діб. Я це рахую, ну, кожна година – це як рік. Тобто це тривало до безкінечності. І це не те, що там важкий бій, який триває там 10 хвилин. Це 7 боїв на добу по 2 години, коли нас крило одночасно 3 ворожих танки, і ти просто нічого не можеш зробити.
Наразі військовий проходить реабілітацію у Чернівцях.
Військові, які вже на Сході, перебувають в жахливих кліматичних умовах, живуть в сирих підвалах, живуть в землі. І виходить, що ти, коли я там 17 місяців жив в сирих підвалах і в землі, ну про що можна говорити? Ноги відмовляють, буває на рівному місці, втрачає свідомість. Після контузії просто стан такий часто, що в очах темніше, що ти не розумієш, чи ти в пеклі, чи в раю, чи ти ще живий, чи не живий. І зараз відновити, провести нормальну реабілітацію – це зараз ключовий напрямок, який має займатися держава, щоб нас відновлювати, щоб ми могли жити тут, не існувати, а жити.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак. Новини C4.
Вибухові цукерки для ворога. Волонтери виготовляють засоби ураження для дронів, якими військові знищують російських окупантів. За майже 3 місяці передали понад 1000 таких засобів українським бійцям. Як виникла ідея виготовлення цукерок для ворога у сюжеті?
З грудня 2023 року четверо волонтерів виготовляють засоби ураження для дронів.
От. Треба прості засоби ураження, яких критично не вистачає просто на фронті. Хлопці видумують там з каналізаційних труб щось роблять, от таке от, ну то воно, звісно, працює, але ефект від того, ну, не дуже так.
Матеріали для виготовлення таких засобів волонтери купують за власні кошти.
Були зроблені верстати відповідні, були закуплені за власний кошт нашим колективом, було закуплено 3D-принтера, на яких друкується от такого от плану от, самі корпуса. Ну, це все робить 3D-принтер. От. От. Всі комплектуючі, які от для цього. Це друкують 3D-принтера. От, шрапнель робить наш верстат Довбуш, от, а потім ми вже все це начиняємо відповідно до вимог військових.
Виготовлення такого засобу проходить у кілька етапів.
То якщо брати від 3D принтера і до цього состояння, ну, Скажімо так, годину. Якщо з 3D-принтером. А так просто зібрати вже, ну, ви самі бачили. Тут немає нічого складного, десь хвилин 5-10.
Самий великий розмір – це 1,5 кілограма, це кілограм от, ваги, от, а це пів кілограма, це скидується мавіками. От, тобто мавік не може підняти кілограм, 1,5 кілограма, це військові замовили. Перший, другий.
Волонтери закликають буковинців донатити на матеріали для вибухових цукерок. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини C4.
За зміненими будівельними нормами у новобудовах з листопада 2023 року мають бути укриття. Чи дотримуються вимог буковинські забудовники? Яка відповідальність за недотримання та скільки порушників є у Чернівецькій області, дізнавалась Мілана Федорюк.
Зараз укриття є обов'язковою вимогою для закладів охорони здоров'я, для навчальних закладів, для громадських будівель, для житлового мікрорайону.
Серед вимог для нових об'єктів обов'язково є наявність бомбосховищ чи приміщень подвійного призначення.
Повинні бути обов'язково паркінги, і паркінги також виконують функцію бомбосховищ, тобто вони є подвійного призначення. Тобто в разі небезпеки їх використовується як бомбосховище. Старі приміщення, які вже в процесі будівництва, то обов'язково повинна бути наявність недалеко розміщення бомбосховищ.
ОСББ мають право складати договір про спільне використання бомбосховищ, які знаходяться поруч.
Обраховується кількість населення, яке буде проживати в даному будинку чи в навколишніх будинках, можливий бомбосховища для групи будинків. Тобто бомбосховища повинні вміщати цю кількість людей. І також перекриття бомбосховищ повинно нести навантаження в разі обрушення, подвійне перекриття таке, так би мовити.
Вимоги державно-будівельних норм перевіряє ДСНС.
Головне управління перевіряє стан готовності захисних споруд цивільного захисту, а державні будівельні норми вони використовуються при будівництві, при реконструкції нових або існуючих захисних споруд цивільного захисту. Тобто ми вже йдемо здійснювати перевірку після введення їх в експлуатацію. Тобто ці всі норми повинні бути дотримані на стадії проєктування та будівництва.
Мілана Федорюк, Андрій Миронеску. Новини C4.
Футбольний клуб «Буковина» провів відкрите тренування для вболівальників. Вже 24 березня «Буковина» розпочне весняну частину сезону матчем проти вишгородського «Діназа». Як проходить підготовка до спарингів, дізнавалась наша кореспондентка Вікторія Макайда.
Артем Цурупін грає у футбол з 7 років. Виступав у складі різних команд. Півзахисник зіграв у понад 160 матчах у першій та другій лігах. За Буковину Артем Цурупін виступає півтора року.
Позитивні зміни в клубі і така мінімальна задача залишитися в першій лізі, тому будемо її виконувати. Налаштовуємося тільки на перемогу в кожній грі і настрій гарний.
19 березня перед стартом другої половини сезону першої ліги Буковина провела відкрите тренування.
А виходить, ви три стали тут всередині, звісно, їм неудобно знайти вас, зв'язати гру. Тобто постійно утримуйте ширину.
Нині команда готується до першого офіційного поєдинку 2024 року. Чернівецька Буковина зіграє на виїзді проти футбольного клубу «Діназ Вишгород». Матч відбудеться у неділю 24 березня.
Ну, Діназ, це, напевно, зараз буде найпотужніший наш суперник. Вони підсилили з 12 нових гравців, взяли в оренду 4 гравця з «Металіста», взяли Мараренко, вернули з «Металіста», взяли Паламара, взяли Сергійчука. Тобто дуже досвідчена команда, дуже граюча, дуже цікавий футбол демонструє. Тому, я думаю, буде цікаво і нам, і вболівальникам стежити за цими подіями, цими іграми. Тому що чим більше таких буде суперників, тим цікавіше буде і чемпіонат, і цікавіше буде нам грати і розуміти, що нам не вистачає, в якому напрямку нам рухатися, будувати команду вже на наступний сезон.
Ми з ними грали в минулому сезоні, я ще був в цих двох іграх, команда така бойовита, в них зараз теж невеликі такі зміни, позитивні, можна сказати. Багато прийшло досвідчених футболістів, хороша команда, тому буде нелегка гра.
Футбольна Буковина активно готується до старту матчів другої половини сезону першої ліги. Гравці Буковини кажуть, підтримка вболівальників під час матчів важлива.
Багато хто зараз на війні знаходиться, але вони знаходили можливість деякі з них підтримувати нас, приходити іноді на ігри, після ігор були зустрічі. І так багато, ну, деякі люди старались приходити там за стадіоном, зустрічати після ігор. Тому, ну, завжди приємно, коли вболівальники приходять, там, зустрічають, підтримують. Це все допомагає, мотивує, тому що граємо для вболівальників.
Футболісти, вони хочуть преси, вони очікують вболівальників, тому що насамперед ми граємо для вболівальників, ми граємо за допомогою наших Збройних сил, ми даємо зараз ті моральну ту підтримку нашим Збройним силам, тим фанатам, які зараз нас обороняють, дають нам цю можливість грати.
Завдання команди на цей сезон – залишитися в першій лізі, каже президент ФК «Буковина» Андрій Сафроняк.
То ми готуємо команду вже на наступний сезон, щоб боротися за вихід в УПЛ. По гравцям ми якби вже укомплектовані, але ми все одно ще в пошуках нових гравців.
Привіт, Буковина!
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук. Новини C4.
У день, коли мали оперувати сина, місто атакували російські окупанти. 10 днів родина Хороль пробула у підвалі без води та світла. А коли виїжджали з Василівки Запорізької області, то ледь не потрапили під обстріли.
Мамо, війна. Саме цими словами Ольгу Хороль розбудив син 24 лютого 2022 року.
На той час вже бомбили вже всю Україну, і Харків, і Київ. Да. Ми, відповідно, почали телефонувати близьким і збиратися, їхати забирати дитину, бо дитина знаходиться 40 кілометрів від нашого міста.
Без води, опалення та світла 10 днів Ольга Хороль разом зі своєю сім'єю провела у підвалі. А коли виїжджали з Василівки, то ледь не потрапили під кулі росіян.
Ти виїжджав на свій страх і ризик. Коли ми почали виїжджати, ми залетіли, була яма, і ми в неї залетіли колесом. І чоловік його ремонтував, і ми вже бачили впереді, що заїжджають орки на танках. Якби ми виїхали 2 хвилини, да, і ми столкнулися, ми попали б до них прямо, і вони б нас, ну, розстріляли.
У Чернівцях Ольга Хороль працює сімейною лікаркою, а також медичним директором Центру первинної допомоги. Нині пані Ольга працює на трьох роботах, щоб забезпечувати сім'ю та батька з інвалідністю.
Ми розуміємо, що окупація у нас вдома вже третій рік. Україна найбільш замінована держава у світі, а ті території, да, ви розумієте, наскільки там заміновано. Щоб все це повернути до нормального життя, ті території потрібно буде десятки років. У мене двоє дітей. Да, дитина 4 рік і хлопці 15 років. Я розумію, що, можливо, би я і хотіла повернутися і, ну, знаєте, як піднімати свою державу там, але безпека моїх дітей, мабуть, важливіша на сьогодні.
Євген Пасилюк, Діана Чігак, новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.